І як було обіцяно брифінг, із словом про формування цього штабу виступить, розкаже Олександр Кодола, голова обласної організації партії «Батьківщина».
Секунду, подождите. Сережа.
Чекаємо міське телебачення.
Нет, кнопку нажать и
Я нажала, но оно не идет.
Можемо починати?
Да.
Шановні колеги, доброго дня. Я вибачаюся, що трошечки затримали, тому що ми анонсували на 12 годину зустріч всіх голів обласних політичних організацій, опозиційних голів громадських організацій, студентської молоді, але не передбачили навіть, що буде такий аншлаг, і нам довелося перейти з приміщення фракції «Батьківщина» в приміщення цього залу, щоб могли розміститися всі бажаючі. Отже, я не буду переповідати вам ті події, які відбулися вчора в Києві. Да? Я думаю, багато хто з вас були свідками на місці, багато хто спостерігали за цими подіями з засобів масової інформації. В Києві створено центральний штаб національного порятунку нашої держави. Такий саме штаб зараз у нас вже завершується формування на рівні області, тобто ми створюємо обласний штаб, в який ходять всі основні політичні сили, голови обласних організацій. Це партія «Батьківщина», партія «Свобода», партія «Удар», також представники громадськості, представники профспілкових студентських організацій. Нашими першочерговими завданнями є сьогодні, ми розгортаємо вже більш якісну роботу, да, чим та, яка відбувалася останній тиждень. Ми зараз плануємо роботу на сьогодні, на найближчі дні. Більше того, сьогодні у нас відбуваються спонтанні мітинги. О 9 ранку зібралися студенти, о 15 годині збираються представники там ринків і інших організацій, о 18 годині люди, які збиралися останній тиждень постійно. Тому наше завдання зараз об'єднати всіх цих людей в одну структуру, і щоб дійсно це була громадська позиція всієї нашої області. Тому зараз у нас фактично вже завершене створення обласного штабу. Я сказав, хто туди входить. Першими завданнями ми для себе визначили це, по-перше, забрати те обладнання, яке було знищено владою, да, місцевою владою. Ви знаєте, що тиждень тому був розігнаний Євромайдан в місті Чернігові, тому сьогодні ми будемо домагатися, щоб це обладнання було повернуто громадській організації «Апельсин». І, звичайно, о 18 годині ми збираємо наш великий мітинг, де вже плануємо наші дії на завтра. Є пропозиції збиратися раніше, о 12 чи 15 годині. Зараз ми будемо приймати рішення з цього приводу. Подана заявка, що ввечері кожного дня там, о 17 годині буде позачерговий прийом народними депутатами від опозиції, щоб унеможливлювати, да, рішення суду, яке було Прийнято там тиждень тому. Тобто це, скажімо так, основний наш план на сьогодні. Єдині вимоги, які ми підтримуємо і за які вийшов весь Майдан, це відставка уряду Азарова Януковича, відставка і імпічмент президента України і, звичайно, це відповідальність міністра МВС, який дав вказівку розігнати Майдан, розігнати і побити ту студентську молодь, яка там є. Сьогодні також до мене підійшли представники партії регіонів в обласній раді. Вони пропонують зібрати сьогодні президію на 17 годину і скликати позачергове засідання сесії обласної ради. Ми будемо присутні, я як член президії, послухаємо, які будуть у них пропозиції. Якщо вони будуть засуджувати дії уряду і підтримують нашу пропозицію, що уряд потрібно відправити у відставку, то ми, звичайно, будемо підтримувати проведення цієї сесії. Якщо ні, то у нас ті вимоги, про які я вам сказав. Дякую. Колеги, продовжуйте.
Шановні друзі, суспільство повинно зрозуміти, що любі акції, любі події, які відбуваються в нас в нашій державі, як би ми того не хотіли, це суспільний супротив в нашій країні, і він повинен бути, як би там ми того не хотіли, повинен бути керованим. Ми повинні взяти на себе відповідальність за проведення цих акцій, тому що під час таких акцій дуже багато провокацій. І ви вже бачили самі з преси, по телебаченню, що дуже багато провокацій в Києві, але ми на своєму рівні тут в Чернігові не повинні цього допустити. Тому що акції абсолютно мирні, я повинен це сказати. Чому вони такі радикальні зі сторони суспільства? Ви розумієте, чому це відповідь на ту реакцію, яка була. Я хотів би сказати, що ці акції абсолютно не будуть проводитися як політичні, скажімо, окремої політичної сили. Це акція громадянського суспільства. І я сьогодні радий тому, що в нас все ж таки є в Україні громадянське суспільство. Воно формується, і я думаю, що за ним майбутнє. Сьогодні хотілося б запросити всіх жителів міста Чернігова не будь такими пасивними, якими вони є на сьогоднішній день. Чому? Тому що коли подивитися, що робиться сьогодні в інших областях, то мені особисто, відверто кажучи, соромно за нас самих, що ми відстоюємо, так ми відстоюємо життя, майбутнє своїх дітей і онуків. <clears throat> Вибачте.
Ми повинні підтримати цю молодь, ми повинні захистити цих дітей, тому що якщо ми цього не зробимо, то буде пізно, дуже пізно. Ви знаєте, що Україна на протязі 20 років ми, на жаль, топчемось. Ми повинні зробити якесь зрушення в нашому для побудови демократичного суспільства. Тому я прошу всіх людей, молодь підтримати цей рух, тому що ми не повинні це все промовчати. Якщо ми промовчимо, вважайте, що країни в нас нема. Дякую.
Друзі, я хотів ще зауважити дуже важливу річ. Звичайно, ми плануємо нашу роботу на місці, але найголовніше наше завдання – це підтримувати той майдан в столиці, який зібрався. І я звертаюся саме до всіх чернігівців, до всіх представників Чернігівщини, з районів, з міста Чернігова, їхати щодня, підтримувати, лишати всі свої справи в Чернігові і їхати щодня на підтримку в столицю. Тому що саме в столиці сьогодні вирішується наше майбутнє України, наша доля. Сьогодні там розгорнутий центральний штаб, розгорнуте наметове містечко, все забезпечено для того, щоб люди могли приїхати, там перебувати, гаряче харчування, ночівля і так далі. Я попрошу, наш прес-секретар роздасть контакти людей, які там зустрічають. Це Микола Звєрєв, депутат обласної ради, є його телефон, він відповідає за зустріч людей, за їх розміщення і за їх харчування, гаряче харчування. Також Ярослав Дімченков, депутат обласної ради, і Валерій Дубіль, які постійно працюють на місці і зустрічають людей. Тому звертаюся ще раз, всі їдемо на підтримку Київського Майдану. Дякую.
Ну, все, шановні колеги, дякуємо. Останнє зауваження, що прес-служба обласного штабу працюватиме на постійній основі. Координати вам будуть надані, так що до спільної роботи.
Да, Марічка ось роздає координати людей, які зустрічають в Києві. Да. Я прошу, якщо по можливості, розмістіть, будь ласка, ту інформацію, яка там написана, для всіх бажаючих людей, які хочуть поїхати в Київ, то тут якраз написано, до кого вони можуть звернутися і хто їх там зустріне.
Ми почули ваші ініціативи стосовно обласної ради. Чи виходили ви на раду міську? І чи є взагалі якась реакція міської влади на те, що відбувається зараз?
Ну, реакцію від мера, ви знаєте, ми вже тиждень не чуємо. Да? Що стосується міської ради, то треба попросити, у нас є присутні депутати міської ради, я знаю, що вони працюють також над скликанням позачергової сесії міської ради з цього приводу.
Акція взагалі суто мирна у Чернігові. Чи передбачається захоплення якогось приміщення у центрі?
Звичайно, ми працюємо виключно в межах чинного законодавства, ми проводимо мирний протест, мирні мітинги, мирні пікети.
Якщо, звичайно, влада не буде влаштовувати провокації, то у нас в Чернігові ці заходи будуть проходити мирно.
Сьогодні Черніговом пройшла колона молоді під гаслом «Студентський страйк». І оголошено було, що тут будуть присутні організатори цієї акції. Чи вони є, чи ви можете прокоментувати?
Да, сьогодні був у нас один представник, він вже відійшов поспілкуватися з молоддю. Ми їх запрошуємо, як я ще раз скажу, на 18 годину у нас завдання згуртувати всіх людей, які вже вийшли сьогодні боротися проти цієї зграї.
Ну, а ви можете просто розповісти, хто це, що це за молоді люди, звідки вони взялися, як вийшли на вас? Чи ви не знаєте?
Ну, дивіться, там як прізвище? Дмитро Скрипка, да?
З якого університету?
Дмитро Скрипка, він представник партії «Свобода», і, наскільки мені відомо, сьогодні саме вони якраз організували цю студентську молодь.
З ПЕДу чи з політеху?
Там представники всіх вузів Чернігова.
Вони списали фотографії і суто соціальних мережах.
Це не один вуз. Да, представники студентства Чернігова. Депутат міської ради якраз може прокоментувати щодо міської сесії. Планується у вас там ініціатива?
Взагалі ця акція політична чи вона поза політикою, вона має вийти під іншим брендом?
Це громадянська акція, виключно громадянська акція. Ми сьогодні закликаємо всі партії, ми сьогодні виступаємо з однією символікою, символікою нашої держави і, можливо, символікою Європейського Союзу.
Прес-конференції ще будуть. Зараз спасибі, дякуємо. Оголошений брифінг
Да, ми завершимо вже наші
питання.
І останнє питання. Чи ви очікуєте появи якихось народних депутатів сьогодні в Чернігові?
організаційні питання. Ну, наскільки мені відомо, то планує прибути Валерій Дубіль, але у нього там дійсно він відповідає за розміщення людей, за транспорт, за розміщення наметів у Києві. Я знаю, що, можливо, Руслан Марцінків виходив на зв'язок, хоче приїхати. Тобто ввечері планується перебування народних депутатів на мітингу.
Ми дізнаємось про це, да?
Сергій Оверченко.
Ви якось нас проанонсуєте?
Звичайно. Ви приходьте на мітинги, я думаю, що вони там
Мабуть, Сергій Оверченко.
Та я там буваю.
будуть.
Шановні колеги, я хочу зробити ще невеличку ремарочку. Я представлю Сергій Журман, заступник голови організації «Батьківщина», депутат обласної ради. Ми сьогодні щойно прийняли рішення, що всі люди, які приймають участь у мітингах, їхні обличчя є відкритими. Тому що вчора були прецеденти, ви про це знаєте, в Києві, коли закритими обличчями молодики, так звані тітушки, розбивали вікна і били людей. Якщо ви побачите таких людей, які будуть говорити, що вони від, умовно кажучи, від протестувальників, то ви зразу, щоб зрозуміли, ці люди до нас відношення не мають. Я прошу на цьому зробити наголос і передати всім.
Це важливе питання, дійсно. В Києві багато було провокацій, да, і біля адміністрації президента, біля Кабінету міністрів. Тому для нас важливо, щоб наша акція була організована належним чином. Ми не влаштовуємо захоплень будь-яких адмінбудівель, не влаштовуємо провокації. І у нас дійсно будуть у всіх відкриті обличчя, тобто це буде доказ того, що це представники нашого мирного заходу. Якщо будуть люди, у яких скриті обличчя, да, там, чи в масках, чи в інших, значить це вже, очевидно, будуть люди, які будуть провокувати будь-які події.
В першу чергу ми їх самі будемо виявляти і передавати органам правопорядку. Це, я думаю, що ми досягнемо цього рішення.
Мені повідомили, що вчора також були якісь, да, там події, якісь вибухівки там чи петарди біля пам'ятнику Леніну.
Да, ну, на сьогоднішній день і у нас очікується, вже є інформація, що десь 30-40 таких людей, вони із Чернігова, і зі Славутича, і з інших міст тут з'їжджаються, і начебто є наміри такі, в першу чергу, дестабілізувати роботу нашої оцієї мирного, суто мирного заходу щодо висунення вимог громади до країни, ну, до того, що відбувається в країні, я думаю. Так що тут ми в першу чергу будемо. Що стосується міської ради, може, кого цікаво, то депутати міської ради на сьогоднішній день від двох опозиційних фракцій вже, це фракція «Батьківщина», фракція «Удар», ми вже проводимо спільні якісь консультації щодо скликання позачергової сесії міської ради, саме для обговорення питання, яке виникло в країні на сьогоднішній день, щоб визначитись щодо ситуації і відпрацювати відповідне звернення до найвищого керівництва з приводу тих подій, які відбулися. Які це будуть вимоги, що буде досягнено в ході проведення позачергової сесії, ну, ви розумієте, що я зараз сказати не можу. Але те, що я думаю, що ми знайдемо 17 необхідних голосів для скликання позачергової сесії, я думаю, що це буде зроблено.
Хто очолив штаб? Нема конкретних персонажів.
Ну, у нас нема завдання, щоб хтось очолив. У нас є керівний орган, це, як я казав, представники Батьківщини, Удару, Свободи, а також там представники громадськості і студентської молоді.
Шановні колеги, давайте навчимося працювати, перш за все, ми як професіонали. Оголошений брифінг. Брифінг, пояснюю, це не прес-конференція, це заява і до побачення. Будуть прес-конференції, на всі питання ви отримаєте відповіді. Сьогодні спасибі, до побачення.
Так, ми тільки починаємо нашу спільну роботу.